Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Ми неодноразово показували вам у наших сюжетах старі будинки, які існують сьогодні у Трускавці, та старі під'їзди, які просто навіюють жах, адже давно чекають ремонту. Сьогодні ж ми вирішили показати вам іншу сторону медалі. Ми розпочинаємо нову рубрику сюжетів, в яких висвітлимо, якими красивими та доглянутими можуть бути під'їзди трускавецьких багатоповерхівок. Будинки, які ми вам покажемо, ще не перейшли в О С Б Б. Просто їхні мешканці не чекають, коли хтось наведе порядок в їхньому домі. Вони самі щоденно дбають про це. В такий під'їзд насправді дуже приємно зайти і приємно тут знаходитись, перебувати, оскільки тут панує такий е, приємний український колорит. Тут висить такий бейджик із надписом «Черговий на поверсі». Наскільки я розумію, передається від квартири до квартири і по черзі чергують.
Ми самі збираємо гроші час від часу. Ми зробили плитку, постелили, ми малюємо стіни, ми слідкуємо за порядком самі. Додатково, крім ЖЕКу.
Угу.
Такі, то, що аварійні випадки стаються, вони обслуговують нормально. Вони робили для будинку дах, робили, в принципі, прибудинкову територію дуже добре прибирають, нема питань. От, а все інше, там, то, що ми загородили прибудинкову територію, малюємо стіни, кладемо плитку, в підвалі там зробили, залили стяжки, це все додатково ми збирали гроші і це все робили самі додатково.
Угу.
І ми хочемо, щоб було у нас нормальний вигляд будинку і працюємо над цим. Це не так дорого. Робимо все своїми силами переважно, або своїми, або шукаємо майстрів недорогих.
Ось тут за цими дверима мешкає один із головних активістів цього під'їзду, цього будинку загалом, однак він через свою скромність бажає залишитись невідомим. Повідомляйте нам про красиві та зразкові під'їзди, будинки, подвір'я, та ми обов'язково покажемо їх цілому місту. Пам'ятайте про те, що ваш дім не обмежується стінами вашої квартири. Дбайте про своє житло, підтримуйте в ньому чистоту та порядок, і все в нас буде добре. З вами був Трускавець онлайн. Підписуйтесь на наш канал, дивіться, ставте лайки та коментуйте ті теми, які вам не байдужі.